Секрети косметологів або те, про що не прийнято говорити. З вами косметологиня Лілія Москалик, і на цьому ютуб-каналі я, як завжди, розказую про те, як свіжо і сяюче виглядати в будь-якому віці, без уколів і макіяжу, а ще я засновниця студії Cosmetology Secrets у Львові. Наприклад, те, що мене дуже сильно хвилює, це те, як часом фахівці, мої колеги, починають маніпулювати низькою самооцінкою людей, які до них приходять, використовуючи для цього свій авторитет як фахівця. І мене, власне, турбує такий момент, коли кажуть, от тобі це обов'язково треба зробити. І ти потім проходить якийсь час, дивишся на себе в дзеркало і така думаєш, о, може справді мені це треба зробити? Словом, цей підхід мені не дуже імпонує. Якщо ви бачите, що над вами, вам хтось чітко говорить, що саме ви маєте зробити, і що це можна вирішити тільки так, і не пояснює при цьому, які є варіанти, ризики і шляхи вирішення цього питання, то ну, я би, наприклад, для себе задумалась, чи варто змінювати цього фахівця. Мені більше імпонує варіант, коли люди пояснюють, от, от, наприклад, я приходжу до фахівця, і мені фахівець пояснює, я кажу, от я хочу працювати з цим і з цим, і фахівець мені пояснює, що от можна зробити так, так, так і так. Та, це займає більше часу, це е, забирає багато ресурсу фахівця, відповідно. Ну, часом буває люди, що вони не готові цим займатися, бо це витрата ресурсу свого. Але ну, мені так простіше комунікувати з фахівцем, і я тоді відчуваю більше довіри, наприклад, до фахівця. І м, якщо бачу, що в мене народжуються якісь ідеї, яких не було до того, то я завжди собі стараюся ставити запитання, чи ця ідея моя, і чи вона справді мені потрібна. Якщо вона мені потрібна, то для чого? Можливо, вам теж корисно буде такий інструмент в виборі людей, з якими ви працюєте. Ще досить рідко озвучують ризики ін'єкцій, якщо ми говоримо про уколи краси, скажімо так. Ну, перше, те, що часом буває, та, це можуть бути якісь закупорки судин тими препаратами, які коляться, і через це можуть бути відбирання тканин, або часом бувають і смерті. Таке буває рідко, але таке буває. І я вважаю, що людям, які йдуть на такий крок, важливо розуміти відсотковість цього ризику. Ця статистика є, вона відкрита, можете собі зайти, подивитися, почитати, кому це цікаво. Це перше. Друге, про те, що філери гіалуронової кислоти не біодеградують, вони мігрують. З місця, де вони були введені, вони можуть мігрувати в інші різні місця і мати різні впливи на різні тканини, судини і нерви, відповідно до того, де вони опинилися. Тому є тепер дуже багато зон, зокрема, наприклад, ось тут рекомендують не колоти нічого, ось тут теж рекомендують нічого не колоти і дуже рекомендують настойливо не колоти нічого в носогубку, тому що це дуже ризикові зони, з яких можна отримати власне відмирання тканин і міграцію в такі місця, де будуть непоправимі, скажімо так, наслідки, наприклад, погіршення зору, втрата його чи ще ряд моментів, про які фахівець, який з вами працює, повинен їх обговорити обов'язково. Якщо у вас є порушення зору і ви розглядаєте собі ін'єкції ботулотоксину, ділянку навколо очей чи чола, то ви маєте проконсультуватися про це з вашим офтальмологом. Чи ті порушення зору, які у вас є, ем, поєднуються нормально з ін'єкцією ботулотоксину. І фахівець, який буде робити ін'єкцію, має бути достатньо грамотний для того, аби розбиратися в цих питаннях і розуміти, де варто це робити, а де ні. Також досить часто буває, що не озвучуються ризики після пілінгів. Особливо це стосується пілінгів дуже глибоких, які мають коричневу кірку після себе. Або чомусь люди не хочуть чути їх, ці ризики. До прикладу, я можу під час послуги казати, що от ми вам можемо зробити такий пілінг, але дуже важливо, аби ви користувалися сонцезахистом, бо інакше є високий ризик утворення пігментації. І людина каже, та, все, все, я все буду робити, потім проходить якийсь час, і я бачу, що людина нехтує, наприклад, рекомендацією користуватися сонцезахистом. І в результаті це призводить до того, що ця пігментація посттравматична таки утворюється. На жаль, таке є. І про оці ризики, які озвучують вам фахівці, дуже важливо їх чути, звертати на них увагу і виконувати ті рекомендації, які вам кажуть, бо це значно знижує або зовсім мінімізує ризик утворення таких наслідків. Ще серед таких ризиків до апаратної косметології можна віднести, наприклад, ер еф, який має скручувати білок в шкірі, в тканині, і за рахунок цього покращувати щільність, відтінок шкіри і так далі. І цей ер еф є різний. Є ер еф, який справді так робить, а є ер еф, який настільки глибоко впливає, що він робить внутрідермальні рубці, тобто утворюється така сполучна тканина всередині в шкірі, яку можна під пальцями почути такими або ем, такими як горошинками, або такими як рубчиками, як валиками, в залежності від того, в якою формою з вами цим ерефом працювали. Тому будьте теж уважні, коли вибираєте апарат, обладнання і фахівця, який з вами ерефом працює. А можливо, взагалі розглянути якусь іншу методику покращення тонусу і тургору шкіри, до прикладу, плазмовий душ, вона є безпечніша і має менше цих ризиків, якщо, звісно, ви не маєте протипоказів до е, такого апарату. Ризики можуть бути не тільки при ін'єкціях, апаратках чи пілінгах, тобто такому досить глибокому втручанні в шкірі, але можуть бути і при використанні засобів, які ви можете наносити на шкіру самостійно вдома. Наприклад, це можуть бути засоби з гідрохіноном, з ретиноїдами, Або з кислотами високих концентрацій. Які там є ризики? Якщо мова про гідрохінон, то там є ризик гіпопігментації, якщо надто довго людина нею користується. Тобто ем, побачили, що класно освітилася пігментація, і думаю, я про всяк випадок ще покористуюся довше, ніж мені фахівець сказав, і ми можемо отримати білу пляму замість коричневої, яка ніколи не буде загорати до того кольору шкіри, який, ну, яка є звичайна навколо здорова. Це перший момент. Другий. Після ретиноїдів, після гідрохінону і після кислот може бути порушення захисного бар'єру шкіри, якщо його використовувати надто довго, в надто високих концентраціях, надто швидко, або нехтувати тим, що потрібно відновлювати захисний бар'єр шкіри. Як може це виглядати? Це може виглядати потім в якійсь незрозумілій чутливості, сухості, почервоніннях, лущеннях або аномальних реакціях на зовнішні чинники. Наприклад, раніше ви не реагували на щось одне, а тепер ви раптом різко після того стали на це реагувати. Тобто, щоб такого не було, дуже чітко використовувати, виконувати ті рекомендації, які вам озвучує фахівець. І тоді таких наслідків не буде або будуть з мінімальною ймовірністю. Якщо ви бачите, що щось відбувається не так, то ви фахівця, з яким ви працюєте, обов'язково вчасно, швидко маєте про це попередити. І він буде приймати ряд рішень для того, щоб змінімізувати ці ефекти і при цьому отримати результат, про який ви домовились і до якого ви йдете разом, якщо ви вибрали використовувати такі засоби. І це одна із причин, чому не варто такі активи використовувати в самостійному призначенні. Тому що, скоріш за все, потім мало ймовірно, що хтось буде хотіти або могти вам допомогти з вирішенням наслідків, які є через некоректне використання таких активів. Отже, давайте підсумуємо. З того, що часто не озвучують фахівці або не хочуть чути люди, які приходять до фахівців, це є емоційний тиск, це є ризики, або якщо щось іде не так, людина кудись <laughs> дівається і не озвучує про це фахівцю і шукає різко нового, замість того, аби покомунікувати. Тому оцю комунікативну складову зважуйте, коли ви вибираєте людину, з якою йдете вирішувати локальне якесь питання, яке у вас є зі шкірою. Тож бажаю вам легких пошуків і приємної співпраці з фахівцями, яких ви собі оберете. А це відео запрошую лайкнути, якщо у вас з'явилися або залишилися запитання, написати його в коментарях, аби ми мали можливість відповідати на них в наступному відео. А бажаючих розібратися з вашим домашнім доглядом онлайн чи в студії, запрошую до нас в гості. Про наші послуги інформація є за лінком під цим відео.